У нас в салоні відновлення волосся одна із топ-процедур. Сьогодні гостя, вона вже не нова, більше півроку вона почала користуватися доглядом від TMT Milano з запитом забрати високу жирність шкіри голови і підвищити плотність волосся. Волосечко у нас відросло, але є питання по довжині, так як волосина натуральна, має тонку структуру і має запит сухості на довжині і ламкості, бажання відновити саме цей процес, і в осінньо-зимовий період бажано проходити холодні реконструкції. Сьогодні ми робили холодну реконструкцію, холодний ботокс і біомолекулярне відновлення волосся. Дуже крута процедура по відновленню саме пошкоджених ділянок волосинки. Для прикореневої зони ми використали ампулки, які ми вже використовуємо більше півроку, а трьохетапне нанесення продуктів незмивайок і холодний ботокс з корекцією кольору допоміг нам і допоможе за серію процедур в студії зробити просто нереальний результат. Подивіться, який результат від першої процедури. Зустрічаємося за 7 днів, так як раджу ці процедури робити 5-10 процедур в салоні і для підтримки раз на 3 місяці.